Шльопки взуття по секонду. Категорія перший сорт іде в мішочках по 25 кілограмів. Тут у нас в лотіку будуть і жіночі, і чоловічі, і невеличкий відсоток дитячих шльопочок. Що можна сказати взагалі по наповненню? Різні матеріали. Тут буде і натуральна шкіра, і замінничок, і резина, і пінка. Абсолютно різне. Синтетичне плюс натуральне. Так само по розмірах. Якщо тут є чоловічі, жіночі, дитячі, відповідно, і дитячі розміри будуть, і 37, і 38, і 42, 44. Абсолютно, абсолютно різні. Плюс по наповненню по моделічках. Звичайні шльопки, такі як на басейн, є з регуляторами на товщини ніжки, є просто такі звичайні. Є в'єтнамочками, є такі, як от крокси Сабо. Класні попадаються брендові. Є ось такого плану звичайненькі на низькому ходу. Знаю, що люблять такого плану моделічку за те, що тут дві ліпучки можна собі врегулювати, в кого товста, широка стопа, буде зручно. Це, власне кажучи, якщо чесно, десь може відсотків 15 всього мішка. Тут можна довго і нудно їх викладати, показувати. Якщо вас зацікавило таке взуття, в нас є на відео повні огляди таких мішочків з першої до останньої пари. Подивитесь, якщо все підійшло, тоді можете замовляти. А поки що просто пишіть коментарі в приват або за номером в шапці профілю.